В студії Громадського радіо працює Валентина Троян. Говоримо з виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександром Леоновим про те, чи вплине візит прем'єра Індії Нарендри Моді в Україну на позицію Індії щодо війни Росії проти України. Багато питань, насправді, після цього візиту і думок щодо того, чому Моді приїхав в Україну, які угоди, ну, от знаємо, що чотири угоди уклали, підписали чотири документи. Але, але давайте з того, що Індія наполягає на дипломатичному врегулюванні війни Російської Федерації проти України і готова зробити активний внесок для досягнення мира в Україні. Це зробив таку заяву прем'єр-міністр Нарендра Моді, зустрічаючись з президентом Володимиром Зеленським. Наскільки можна це вважати реалістичною завдач... завданням, реалістичним завданням, чи просто так потрібно зараз Індії говорити?
Ну, власне кажучи, якщо ми подивимося на риторику індійського керівництва, вона не змінилася.
Так.
Індійське керівництво виступає за дипломатичне врегулювання і, власне кажучи, на превеликий жаль, тут є один нюанс. Як мені здається, певним чином Росії і Китаю вдалося нав'язати так званому глобальному півдню думку, що війна в Україні – це ледь не війна між Заходом та Сходом. А Індія має давні традиції як лідера країн, що не приєдналися, тобто не приєдналися до жодних блоків, вони тримають такий певний нейтралітет. І зараз вони продовжують наполягати на тому, що треба диплом-, докладати дипломатичних зусиль. Для них ця війна не є зовсім зрозумілою, і вона є далекою. Тим більше, що, ну, будемо чесними, ще Радянський Союз був найближчим другом Індії, а Росія таким другом залишається. Нехай є певні нюанси в розвитку стосунків, в тому числі Індія зараз активно розбудовує свої, свою співпрацю, співробітництво з Сполученими Штатами, але тим не менш, на превеликий жаль, Україна для Індії залишається певним чином країною, як, в якій немає великих таких глобальних інтересів індусів.
Про чотири документи підписали е, сьогодні Україна та Індія. Що це за документи? Чи цього очікували? Е, чи це, ну, скажімо так, е, прохідний момент? Підписали і підписали.
А, ні, я все ж таки не е, говорив, що підписані документи прохідний момент. Вочевидь, що під час...
Ні, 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 це, це я уточнюю, я не приписую вам ці твердження.
Так, так, ні, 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 я ж, так, я ж якби отримав пас від вас і е, продовжую думку, що е, це е, з першого погляду е, всі чотири документи стосуються гуманітарних питань.
Угу.
Продовольча безпека, е, медицина, е, ну і так далі.
Угу.
Тобто є культурна е, взаємодія. Але для того, щоб почати розвивати наші стосунки, це достатньо непоганий старт. Тим більше, от, наприклад, що стосується продовольства, е, Індія – країна з найбільшим населенням в світі. Нещодавно Bloomberg оголосив, що Індія перегнала Китай на п'ять мільйонів. І, вочевидь, питання е, продовольства для Індії є достатньо важливим. І тут Україна може, в принципі, стати не тільки важливою для Індії країною, а й от знайти точки дотику, стати корисною для Індії. Е, якщо зважити на те, що за різними повідомленнями українських офіційних осіб мова йшла, наприклад, і про е, співробітництво у воєнній сфері, мені здається, це взагалі був би прорив, якщо би Україна, нехай не зараз, бо зараз, вочевидь, це неможливо через певні обставини, в тому числі близькість Індії з Росією і їх потужно, потужне співробітництво у воєнній сфері. Але, тим не менш, на перспективу для Індії це теж може бути цікавим хоча б тому, що е, сучасне російське озброєння певним чином це і китайське озброєння, бо Китай чи створював, чи копіював технології ще Радянського Союзу, і протидіяти їм для Індії, для якої Китай є стратегічним, ну, опонентом, скажімо там, так, якщо не ворогом, це може бути досить цікавим.
Угу.
А враховуючи е, те, що співробітництво Індії і Сполучених Штатів, в тому числі у воєнній сфері, розвивається, тут е, може бути і е, пас від наших західних союзників. Тим більше, що от Індія з Сполученими Штатами розглядає цікавий проєкт. Джо Байден запропонував, Індія начебто погодилась, про конкуренцію китайському великому шляху, великому шовковому шляху. І цей шлях і буде набагато коротшим. І, власне кажучи, деякі західні експерти навіть, знаєте, висловлювали таку теорію змов, що події в Ізраїлі, вони були, коли Хамас атакував Ізраїль, вони були певним чином спрямовані на те, щоб зірвати
Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, з нами на зв'язку. Ну, от щось з є певні проблеми виникли, ймовірно, з цим зв'язком. Нагадаю, ми говоримо про візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді в Україну. І зараз вже буду питати про, про реакцію Росії на цей візит. Та, та, пане Олександре, часу у нас небагато, кілька хвилин залишається. Скажіть, а ви відстежували, як росіяни відреагували на візит Моді в Україну і на ті заяви, які пролунали від нього в, під час візиту?
Поки що вони промовчали. Я думаю, це буде залежати, ну, в тому числі тому, що для Росії Індія є занадто серйозним партнером, і Росія від неї залежить, щоб починати говорити щось, що може Індію відштовхнути.
Угу.
Я думаю, що вони зачекають, чи буде розвиватися партнерство України і Індії далі, і тоді будуть вже реагувати.
Нагадайте, будь ласка, чи надає Індія нам якусь допомогу саме воєнного характеру, військового?
Е, ні, на жаль, не, не надає. Ну, це принципова позиція. Індія надає е, гуманітарну допомогу, в тому числі вони кажуть про можливі грантові програми.
Угу.
Але, знаєте, є один нюанс, про який багато говорили, але інформації підтвердженої немає. Що, наприклад, коли Чехія виступила з ініціативою снаряди для України, де закупалися по всьому світові, і одна із версій була, що частина снарядів, вона з Індії.
Угу. Так.
Їх просто купили за гроші, не повідомляючи, куди вони підуть. І, власне кажучи, от, можливо, таким чином Індія вже доклалася до допомоги Україні, а але про це, скажімо так, офіційної інформації ніде немає і навряд чи ми її знайдемо.
А Індія була помічена у такій співпраці з Росією, до прикладу?
Ну, у, у, Індія, як мінімум, отримує від Росії велику кількість зброї. Тут, скоріше, в зворотньому напрямі офіційно ніхто це не ловив, бо якщо навіть Китай, ну, власне кажучи, боїться напряму допомагати Росії, то Індія і поготів, тим більше Індія зараз розглядається як можливий майданчик релокації американських компаній з Китаю в Індію.
Угу.
І я думаю, Індія за жодних умов не буде ризикувати от такою можливістю, навіть заради допомоги Росії, бо це не співставні суми, абсолютно не співставні.
Я нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо. На зв'язку з нами Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Ми обговорюємо візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді в Україну і міркуємо про те, як можуть далі розвиватися наші стосунки. А я хочу процитувати пана Моді. Він сказав, що Індія відіграє у війні Росії проти України подвійну роль. Як це розцінювати?
Ну, <laughs> справа в тому, що, як кажуть, схід справа тонка, і, вочевидь, для Моді важливо зараз і зробити такий реверанс в бік України, і не посваритися з Росією, бо, на превеликий жаль, от Моді став прем'єр-міністром у дві тисячі чотирнадцятому році, і з цього часу жодного разу він не говорив про те, що відбувається в Україні. І е, завжди він достатньо сприя-, приязно ставився до Росії, навіть після широкомасштабного вторгнення. Але, з іншого боку, його візит в Україну двадцять третього серпня, в День державного прапора, це теж символ, це теж знак, і, власне кажучи, в тому числі Росії, що Індія сприймає Україну не як державу чотириста чотири, а як повноцінну країну, яка є країною і може стати країною-партнером, стратегічним партнером Індії. І, власне кажучи, це такий позитивний момент, бо в дипломатії взагалі дрібниць не буває. Я думаю, не просто так Моді приїхав саме в цей день. Тим більше, що подейкують...
Олександр Леонов з нами на зв'язку, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Хоча, ймовірно, ймовірно, я вже буду дякувати пану Олександру і рухатися будемо етером далі. О, пане Олександре, давайте хвилинка, резюмуйте, можливо, що б ви хотіли, як завершити і підсумувати всю нашу розмову.
Так, так. Я е, сподіваюся, що все ж таки цей візит стане початком е, з, е, обопільно, знаєте, вигідної співпраці, бо і ми ма-, маємо що запропонувати Індії, і Індія є що запропонувати нам. Власне кажучи, Індія – це найбільша демократія глобального півдня, і вочевидь, що е, Індія може стати противагою Китаю. Власне кажучи, є такий союз деспотій, і Індії час обирати е, бік, бік демократії. Власне кажучи, саме тому я думаю, що е, у нас є перспективи і є можливості, щоб, ну, скажімо так, дружити і бути вигід, і щоб ця дружба була вигідна всім.
В студії Громадського радіо працювала Валентина Троян, говорили з виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександром Леоновим. Говорили ми про те, чи вплине візит прем'єра Індії в Україну на позицію Індії щодо війни Росії проти України.